Щорічно в останню неділю жовтня Україна відзначає День автомобіліста. З нагоди свята в управлінні державної охорони були проведені змагання серед особового складу автотранспортної служби. Головна мета заходу – підвищити практичний рівень майстерності керування автомобілем у контраварійному та захисному водінні, а також набути ґрунтовних теоретичних знань з експлуатації транспортних засобів у екстремальних умовах.
Програма змагань складалася з декількох етапів. Це тестові завдання з правил дорожнього руху, практичне керування авто, а також залік на вогневому рубежі. Всі вправи виконувались на швидкість. Кожен невлучний постріл, як і збита фішка на трасі, 20 секунд штрафу. Судили змагання інструктори та викладачі Інституту управління державної охорони України Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Особливостями практичного керування автомобілем стали такі елементи маршруту, як вісімка, змійка, кільце, гараж, під час яких учасники об'їжджали фішки. А завдання естафета передбачало, що водії мали розрахувати під'їзд та зупинку біля контрольного пункту. За результатами цьогорічних змагань, які тривали 3 дні, призові місця вибороли троє Олександрів – Зубко, Пазіменко і Рябов. Переможців заохотили цінними подарунками, грамотами й подяками від керівництва УДО України. Турніри з багатоборства водіїв проводяться в Україні з 2002 року. Вже традиційним стало і нагородження фігуркою черепашки учасника, який посів останнє місце. Черепаховим призером зазвичай стає молодий співробітник, який щойно прийшов на службу. Для нього це добрий стимул працювати над собою, щоб вибороти перемогу наступного разу.